Доброго дня! Розпочинаємо перший урок. Тема уроку – фізика, наука про природу, фізичні тіла та фізичні явища. Що спільного між науковцем і дитиною? Як виникає веселка? Як потрапити на Марс? Чому з труби йде дим? Чому небо синє? Ці питання ставить не тільки маленька дитина, а й досвідчений науковець. Пошук відповідей на питання, як це відбувається і чому це відбувається саме так, а не інакше, сприяє розвитку людини як особистості, так і людства в цілому. Чим більше ми знаємо про навколишній світ, тим складнішим він виявляється. Тому протягом століть розвивалися різні галузі природничих знань, таких як фізика, хімія, астрономія, біологія, екологія, географія тощо. Вчені, що спеціалізуються в цих галузях, вивчають різні сторони нашої реальності. Які питання ставитимуть науковці, спостерігаючи за димом, що йде з заводської труби? Фізик запитає, чому дим піднімається, яка енергетична здатність палива, чи можна отримати енергію іншим способом, крім спалювання вугілля? Хімік запитає, у результаті яких хімічних реакцій утворюється дим? Біолог запитає, як вдихання диму впливає на життєві функції організму? Еколог запитає, як можна захистити навколишнє середовище від забруднення димом? Усі науковці природничих дисциплін можуть вивчати одні і ті самі природні чи рукотворні явища, але з різних боків. Фізики цікавляться явищами, які відбуваються в навколишньому світі, досліджують чинники, що впливають на їхній перебіг, намагаються визначити закони, яким підпорядковані ці явища. Інші природничі науки, такі як біологія та хімія, користуються вже досягненнями фізиків. Отже, ми можемо сформулювати означення, що є фізика. Фізика – це природнича наука, яка вивчає найзагальніші закономірності явищ природи, властивості та будову матерії, закони її руху. А чи має фізика власні поняття та визначення? Звичайно, так. І ми зараз їх розглянемо. Наприклад, фізичне тіло.
За означенням, фізичні тіла – це предмети й об'єкти, які нас оточують. Давайте назвемо фізичні тіла, що нас оточують. Наприклад, це рослини, тварини, гори, планети, транспорт, меблі, предмети вжитку, наш телефон. І вони всі мають будову, форму та об'єм. На екрані ми бачимо теж приклади фізичних тіл. Літак, автомобіль, дерево, собачка, м'яч, олівці, стіл. А з чого складаються фізичні тіла? Усі фізичні тіла складаються з певної речовини або речовин. Речовина, за означенням, це те, з чого складаються фізичні тіла. Наприклад, футбольний м'яч виготовляється зі шкіри або синтетичних матеріалів, гуми та наповнюється повітрям. Тобто фізичне тіло – це м'яч, а речовина – це гума, шкіра та повітря, тобто те, з чого м'яч і складається. Літак, звичайно, більш складніший. Він складається з самих різноманітних матеріалів, великої кількості металів, наприклад, алюміній, сталь, титан, композитних матеріалів, різні карбонові волокна або скловолокно, пластику, скла. Меблі можуть бути виготовлені з дерева, це дуб або сосна, чи горіх, металу зі сталі, алюмінію, заліза та тканини, бавовна, льон, велюр, шкіра, різні синтетичні замінники, зі скла чи навіть пластику. Це все приклади речовин. Зрозуміло, що з тілами можуть відбуватися зміни або процеси. Серед усіх явищ, які можуть відбуватися з тілами, потрібно розрізняти саме фізичні явища. Наприклад, на відміну від хімічних, при фізичних не відбувається перетворення речовин і не утворюються нові речовини. Тобто, за означенням, фізичні явища – це явища, які можна описати за допомогою фізичних законів. Вони бувають різні. Найпоширеніші різновиди фізичних явищ ми бачимо на екрані. До механічних явищ належать усі явища, де відбувається рух. Це, наприклад, політ ракети, рух потяга, обертання Землі навколо Сонця. Звукові, наприклад, звучання музики, дзвін, пташиний спів, гуркіт грому чи розмова.
Теплові. Сюди можемо віднести замерзання води, танення снігу, нагрівання їжі. Тобто, коли змінюється температура чи вона передається від тіла до тіла. Електромагнітні явища – це, наприклад, розряд блискавки, чи електризація волосся, чи навіть притягання магнітів. А до світлових можемо віднести світіння електричної лампочки, веселку чи сонячні та місячні затемнення. Більш детальніше ми ще з ними будемо знайомитись. А тепер питання. Які фізичні явища можна продемонструвати за допомогою мобільного телефону, тобто улюбленого нашого смартфону? За допомогою сучасного смартфона можна спостерігати усі перераховані вище явища. Наприклад, це і механічні, він може вібрувати, ми можемо їм рухати, так? Далі світлові, адже зображення на екрані, воно змінюється. Далі може відбуватися спалах камери, змінюватися яскравість телефону. Також теплові явища. Телефон може нагріватися під час зарядження чи використання, або охолоджуватися після того, як ми його вимкнемо. Та електромагнітні. Під час того, як він працює, він передає та приймає радіосигнали. А це є приклад електромагнітних фізичних явищ. І, звичайно, звукові. Він може відтворювати музику, розмови тощо. Тобто всі описані 5 фізичних явищ ми можемо спостерігати на нашому улюбленому гаджеті. А якими предметами, пристроями, речами ми користуємося щоденно завдяки відкриттям в області фізики? Нас оточують корисні речі. Стільникові телефони, мікрохвильові печі, комп'ютери, рідкокристалічні телевізори. У побуті нам допомагають електричні пральні машини, праски, посудомийки, холодильники, кондиціонери. Ми мандруємо автомобілями, літаками, навіть на повітряних кулях, річкових та морських суднах. Людина підкорила вогонь, енергію вітру та сонця, атомне ядро, зазирнула у неосяжні простори космосу. Навчилася будувати мікроскопи й телескопи, прискорюючи елементарних частинок й атомні реактори. І все це завдяки фізиці, науці, яка своїми законами охоплює увесь навколишній світ і є підґрунтям усіх інших природничих наук. Закони фізики використовують в усіх науках.
То що ми будемо вивчати на уроках фізики в 7 класі? На уроках фізики у 7 класі ви ознайомитеся з будовою речовин, різними механічними процесами, навчитеся проводити фізичні дослідження та вимірювати масу тіл, сили, що діють на них, об'єми тіл. Отже, ваше перше знайомство з фізикою відбулося. Ми разом вирушили у довгу мандрівку найдивовижнішою наукою. Хотілося б, щоб ви з перших кроків зрозуміли, мандрівка буде нелегкою, проте дуже цікавою. У когось вона триватиме 5 шкільних років, а у когось і все життя. Хай щастить вам на цьому шляху. А тепер порозв'язуємо задачі. Перша вправа. Виберіть з переліку назви фізичних тіл, речовин та фізичних явищ. Це вода, мотоцикл, маркер, гальмування, залізо, ліхтарик, телефон, обертання, охолодження, повітря, конденсація та олово. Перше вода. Це що? Звичайно, що речовина, адже фізичні тіла деякі складаються з води. Наприклад, пляшка з водою. Мотоцикл. Це фізичне тіло. Маркер. Теж фізичне тіло. Гальмування. Це вже процес, коли щось змінюється, тобто це фізичне явище. В даному випадку механічне. Зменшується швидкість. Залізо – це приклад речовини. Ліхтарик, як і телефон, це все фізичні тіла. Обертання – це знову ж у нас механічний рух. Приклад механічного явища. Охолодження – приклад теплового явища. Повітря – це речовина, з якої складається, наприклад, фізичне тіло м'яч. А конденсація – це фізичне явище, з яким ми познайомимося вже в 8 класі. Олово – це метал, речовина. Ми справилися з завданням. Задача 2. Назвіть речовини, з яких складаються такі тіла. Шкільна парта. Якщо ми на неї поглянемо, ми бачимо, вона складається із заліза, із деревини, із клею. Якщо придивитися, ми бачимо пластикові заглушки, тобто складається з пластику та, мабуть, із лаку.
Планшет, він складається з більшої кількості різних речовин. Так, тут і скло, і пластик, і велика кількість різних металів. Завдання 3. Визначте, до якого виду явищ можна віднести явище. Зліва тенісний м'яч під час змагань пролітає 15 метрів за пів секунди. Це є рух, отже, це механічне фізичне явище. Справа бачимо, головний герой побачив своє відображення в дзеркалі. Це приклад світлового явища, адже його зображення відбилося від дзеркала. Далі в стакані утворився лід. Тобто в нас зменшилась температура. Це приклад теплового явища. А ось коли лунає гімн України, це чудовий приклад звукового фізичного явища. Продовжуємо. Стрілка компаса вказує на північ. Це вже приклад електромагнітного явища, адже ми знаємо, що стрілка компаса є магнітною і вона реагує на магнітне поле нашої планети. А справа ми бачимо, що дрони летять групою. Якщо в нас рух, це знову ж таки механічне явище. Хоча можна додати, якщо вони летять не беззвучно, що це приклад і звукового явища, правда? Зліва бачимо, розпалювати багаття можна у спеціально відведених місцях. Це приклад теплового явища. А ось якщо в темряві, погладжуючи кота, можна побачити, як шерсть спалахує маленькими іскорками, тут відбувалася електризація, з якою ми познайомимося вже у 8 класі. І це приклад електромагнітного явища. Наступне. Світиться екран ноутбука. Ну, зрозуміло, що це приклад світлового явища. А коли лунає знайома пісня, це приклад звукового явища. Ми справилися з завданнями. Наступне. Які з перелічених явищ є механічними і водночас тепловими? Зліва ми бачимо, як метеорит влітає в атмосферу Землі. Він рухається, отже, це точно приклад механічного явища. Але нам вже відомо, що під час руху метеорит сильно треться об атмосферу Землі і нагрівається. Нагрівається так, що більшість метеоритів згоряють в нашій атмосфері. Отже, тут присутнє і теплове явище.
Якщо глянути справа, ми бачимо, що на острів стікає розпечена лава. Тут теж, якщо подумати, ми бачимо зміну температури, лава потрошки витікає, віддає своє тепло землі, отже охолоджується, а значить, це приклад теплового фізичного явища. Але водночас лава рухається, отже тут спостерігається і механічне фізичне явище. Далі ми бачимо, як рятувальники загасили займання сухої трави. Молодці. Та справа, як Укрзалізниця розпочала електрифікацію колії. На ці питання спробуйте відповісти самостійно. Де тут одночасно є і механічні, і теплові фізичні явища. Урок майже завершився. В кінці кожного параграфа ми завжди знайдемо список питань. Вони потрібні для того, щоб ви змогли перевірити свої знання, чи добре ви все засвоїли. На екрані ви бачите теж такі питання. Самостійно їх читаємо і пробуємо на них відповісти. Якщо відповісти на усі питання не вдається, тоді відповідь шукаємо в підручнику в параграфі номер 1. Ці питання вам допоможуть пересвідчитися, чи правильно ви засвоїли подану тему. Тому обов'язково після прочитання параграфа чи перегляду відео виконуйте подібні самоперевірки. Лишається тільки виконати домашнє завдання. Тобто опрацювати параграф 1 по темі, яку ми щойно опрацювали в даному відеоуроці, та виконати вправи номер 1 з 1 по 6. До зустрічі! До наступного уроку фізики.